Враження, що нас віднесло назад у осінь, втім є натяки на прихід справжньої зими найближчим часом. Синоптики повідомили, скільки буде опадів до кінця тижня і коли температура знизиться до мінус дев'яти градусів. Чим здивує українців погода дев'ятнадцятого грудня, чи очікувати погодних сюрпризів на вікенд та що буде за вікном на Різдво, розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Грудень перетнув свій екватор і щодня дивує українців різною погодою. То засніжить, то задощить, то зовсім все замерзне і дорога перетвориться на лід. Синоптики зазначають, що погода в Україні до кінця тижня буде мінливою, з коливаннями температури повітря від плюс дванадцяти до мінус дев'яти градусів.
У другій половині тижня у нас дещо зміняться погодні умови і буде припинення поступово опадів, а ось температурні показники у більшості областей навіть підвищились. Отже, синоптичні процеси в нас досить динамічні на початку цього тижня. Вони спричинені надходженням атмосферних фронтів з північного заходу. Починаючи з середи, на територію України пошириться вплив пола підвищеного тиску із заходу і забезпечить практично до п'ятниці погоду без істотних опадів.
У четвер, дев'ятнадцятого грудня, в Україні стане ще трохи тепліше порівняно з попередніми днями. Однак у деяких областях варто очікувати опадів у вигляді снігу з дощем та низькою температурою повітря. Синоптики зазначають, що у цей день буде хмарна погода. Температура повітря у західній частині України у четвер буде на рівні плюс вісім, плюс десять градусів у день та до плюс чотирьох градусів у нічний час. У центральній частині очікується до плюс шести, плюс восьми градусів у день, а вночі температура впаде до нуля плюс двох градусів. На півночі та сході вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс двох, плюс чотирьох градусів, а вночі буде від мінус одного до мінус трьох у північних областях і до мінус шести у східних. При цьому у Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській та Луганській областях пройде сніг із дощем у цей день. Тим часом на півдні країни температура повітря вдень буде від плюс семи до плюс десяти градусів. Вночі стовпчики термометрів впадуть до плюс двох, плюс чотирьох.
Надалі трошки температура знизиться, але все одно не сильно, і в нічні години вона становитиме від чотирьох тепла до трьох морозу, і дещо нижче буде по лівобережжю. В ніч на дев'ятнадцяте число до мінус семи можуть опуститися стовпчики термометрів позначки, адже в цю ніч можуть бути прояснення. Також в денні години переважно температура буде плюсова, становитиме нуль вісім тепла і до плюс одинадцяти на крайньому півдні країни та на Прикарпатті.
Примітно, що, за словами Наталки Діденко, дев'ятнадцяте-двадцяте грудня знову потеплішає, а ось двадцятого-двадцять першого грудня почне температура повітря знижуватися. Аж до Різдва в Україні ніяких особливих морозів не передбачається, зазначає синоптикиня. Зазначимо, що протягом другої половини тижня кількість опадів в Україні зменшиться, проте, за прогнозом синоптиків, ближче до вихідних у Україні спостерігатиметься зниження температури повітря подекуди до значних морозів мінус дев'ять градусів. У п'ятницю двадцятого грудня невеликий дощ із мокрим снігом пройде місцями у західних областях, а також у північній частині країни.
На решті території без істотних опадів. Вітер переважно південної чверті п'ять-десять метрів за секунду. Нічна температура повітря плюс один, плюс шість, денна плюс шість, плюс одинадцять градусів, у Карпатах близько нуля.
Вже в п'ятницю очікуємо на наступний атмосферний фронт із заходу, який саме у західних областях в п'ятницю спричинить невеликі опади. Особливу увагу звертаємо на вітрову ситуацію, адже розпочався тиждень досить з інтенсивних поривів, але вже завтра їх інтенсивність дещо зменшиться. І очікуємо, що завтра пориви вітру у нас будуть західного напрямку практично по всій території України, окрім Закарпаття, в межах п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду.
Поки що ми маємо зимовий період з коливаннями та епізодичними проявами морозу. Перед вихідними до нашої країни прийде новий атмосферний фронт, але він буде малоактивний. У суботу, двадцять першого грудня, місцями по всій країні пройдуть дощі з мокрим снігом лише у західній частині, а також на крайньому сході та у Криму переважно без опадів. Вітер південний із переходом на північний п'ять-десять метрів за секунду. Нічна температура повітря становитиме мінус два плюс три, денна плюс два плюс сім, у Криму до плюс дванадцяти градусів, у Карпатах протягом доби мінус три, мінус вісім градусів. У неділю двадцять другого грудня переважно без опадів у північних та західних областях, на решті територій пройдуть дощі. Місцями з мокрим снігом і туманами. На дорогах подекуди ожеледиця. Вітер північної чверті п'ять-десять метрів за секунду. Нічна температура повітря мінус два плюс три, денна плюс два плюс сім градусів, у Карпатах вночі мінус чотири, мінус дев'ять градусів, вдень мінус один, мінус шість градусів. Майже весь тиждень у нас досить теплий, хіба що на початок наступного тижня дещо зменшаться температурні показники, зазначає синоптикиня Наталка Птуха і розповідає, чи буде сніг на Різдво. На Різдво двадцять п'ятого грудня значних морозів не передбачається. Якщо зараз переважають плюсові значення, інколи трохи нижче нуля, то упродовж різдвяного тижня температура загалом буде близько нуля. Можливі опади, найшвидше сніг з дощем. Хіба що ближче до кінця року поле підвищеного тиску забезпечить погоду без опадів. Щодо прогнозу температури повітря на зиму двадцять двадцять чотири — двадцять двадцять п'ять, то всі світові прогностичні центри одностайні у своїх висновках. Температура повітря протягом найближчих місяців як у Європі, так і в Україні залишатиметься аномально високою. Цьому сприяє як посилення парникового ефекту, так і особливості загальної циркуляції атмосфери, які будуть характерними для цього періоду. Очікується, що друга половина зими в Україні також може бути теплішою, ніж зазвичай, а середня за сезон температура повітря на один-два градуси вищою за норму. Дуже ймовірно, що у південних областях країни, на Закарпатті, а також на півдні Кіровоградської, Дніпропетровської областей, середня за зиму температура повітря буде додатною, коливаючись від нуля до плюс двох. Найнижчі температури ймовірні на північному сході країни і на високогір'ї Карпат. Середні за сезон їхні значення можуть бути від'ємними і коливатися у межах від мінус трьох до мінус чотирьох і нижче.
Примітно, що найхолоднішим зимовим місяцем в Україні є січень. дві тисячі двадцять п'ятого року він може бути на один градус теплішим за кліматичну норму, а його середня за місяць температура може коливатися від плюс одного до мінус двох на півдні, до мінус трьох і нижче на північних, північно-східних областях і в Карпатах. Лютий також може бути на один градус теплішим проти його середніх багаторічних значень у дев'яносто першому — дві тисячі двадцятому роках. На півдні країни і на Закарпатті середня за місяць температура повітря буде додатною – плюс один, мінус два градуси й вище, а на північному сході до мінус трьох, мінус чотирьох градусів і нижче. Кількість опадів узимку в Україні очікується в межах норми від дев'яноста до ста тридцяти міліметрів на рівнинній території і до двохсот міліметрів і більше в Карпатах. Проте на погоду взимку двадцять двадцять чотири — двадцять двадцять п'ять у північній півкулі може також вплинути циркумполярний вихор і різке стратосферне потепління, ймовірність формування якого зростає. В разі виникнення такого явища ймовірним є потужні затоки арктичного повітря в південні широти, що може спричинити різке зниження температури. Раптові короткочасні похолодання взимку на тлі аномально високої температури повітря можливий і в Україні в разі розвитку таких процесів. А яку б погоду ви хотіли на Різдво? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.